Насправді хочемо, щоб ноги твої були в теплі. Хотіли якось попіклуватися через цю поїздку.
Сьогодні ми були на Сумському напрямку, відвідали нашого брата, який виконує свої бойові задачі. Підтримали разом, повечеряли, прийняли участь в вечері Господній, молилися, підбадьорювали його. От, і сьогодні вирушаємо далі, їдемо до інших наших братів, щоб відвідати їх, підбадьорити та підтримати.
Дякую за те, що ти захищаєш нас. Дякую за те, що ти захищаєш Україну. Повертайся живим. Ви переможете. Україна переможе, ми віримо у вас. <laughs> Це класно.
Повертаємося з Курського напрямку. Сьогодні могли передати нашим хлопцям різдвяні подарунки, листівки від дітей словами вдячності. Також могли передати зимнє тепле взуття, тому що прямо зараз мінус десять, дуже холодно. І сподіваємося, це підбадьорить та зігріє наших хлопців. Ми продовжуємо рухатись далі до наших наступних братів, які служать та захищають нашу країну. Боєць наступний, який отримує свої персональні соломони. Вітаємо з оновленням.
Наша поїздка підходить до завершення. Відвідали Сумщину, Чернігівщину, Черкащину, відвідали наших братів, припадали вечерю Господню, молились про зцілення, підбадьорювали і повертаємося додому.